Про чорну лякливу кішку. От сьогодні я її знайшов. Зараз я познайомлю вас з нею. Ось, е, підійшов трохи ближче. Ось так вона виглядає. Вона така чорно-біла м, і скажу вам дещо про неї. Вона, е, вмі... вона вміє дуже швидко бігати, коли вона, е, наприклад, е, бачить щось, е, що лякається. Саме тому, ми, саме тому вона і ляклива. Але е, ляклива кішка — це не її ім'я. Ну, знаєте, так, таке собі ім'я. Її звати Мамця мамцяна Мумцюка. Що ви, напевно, вже дізналися про к... в квізі. І ще вона їла з котиськом, коли е, цей. Е, е, я її вперше сьогодні побачив, і зараз ще раз ось, і бачите, в, в, і зараз вони з котиськом ходять. А,